двадцять п'яте січня двадцять шостого року, і дев'ятого січня нас засипало льодяною погодою і примерзло все. І от я вам показую, як з двадцять п'ятого січня я туди дістати не можу. Максимум, що я прочистив, це одна панель і ще третинка другої. Отак от ряд повністю. Бачите, до цього часу не зійшло. До цього часу не може ніяк почиститись. Це кут сорок п'ять градусів. Тут я трошки продер, прошкрябав, де зміг, то вже навіть до чистого, так, на цьому масиві. А двосторонні так само, дивіться, нижній ряд я прошкрябав, я довбав його кожен день потихеньку, бо там льодяка був капець. А подивіться, що з верхнім. А нічого! І нічого ви йому не зробите, це вже буде до, до сталого, до усталеного тепла. Нічим його не відчистиш. Хтось там казав, воду лити, не воду лити. Ну, лити будете годин п'ять, може десять, щоб щось відтопилося. Вітряки попримерзали. Взагалі замерз, він не обертається навіть по вітру. Ці не хочуть крутитися, я не знаю, яким чудом один двотисячник, ну, я чесно, я не розумію, як це вийшло, ну, він якось... Не, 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 це не в, це не в його користь, але в нього лопаті без, без нагляду, він єдиний, котрий крутиться, котрий якихось там сорок-п'ятдесят ват зараз дає. А все решта стоїть намертво, цей теж примерз, взагалі не обертається, цей примерз, цей примерз, цей примерз, цей примерз навіть по вертикалі, ну повний аліс. Он подивіться на даху, от там, де димар, там чуть-чуть відтопило, бачите, скільки панельки відтоплено? А все решта до побачення. Трошечки он знизу, трошечки он знизу. Я ж туди не можу добратися, почистити. Це з дев'ятого січня так. З дев'ятого січня, сьогодні вже двадцять п'яте на секундочку. Так що не розказуйте мені, почисть, піди подивись. Я всіх запрошую, хто не вірить, приїхати сюди, але я відео буду знімати. І будемо з вас всіх ржати, як ви це будете робити, як ви це будете чистити. Айда, вперед, давайте.